Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Могила Івана Сірка. Козаки не насипали курганів, хоча є такі згадки у народних піснях. Насправді вони або ховали у звичних для християнства ґрунтових похованнях, або робили впускні поховання у курганах, тобто у готовому кургані робили ще одне поховання. І таких впускних поховань в одному кургані може бути багато, бо така практика існувала з доби ранньої бронзи. Тож, під час розкопок курганів перед підняттям рівня Каховського водосховища в одному з цих курганів було знайдено впускне поховання без правої кисті та черепу. За станом кісток можна було зрозуміти, що поховання козацьке. Відповідно, Валерій Андрійович Косіков відразу зрозумів, що це скелет Івана Сірка. Характерники вже ховали максимально так, щоб вони не повернулися, тому скелет і без черепу, а те, що правицю Сірка козаки возили з собою, це загальновідомий факт. Аж тут на розкоп припхалося місцеве населення. Щоб уникнути обрядів екзорцизму, Валерій Андрійович на швидкоруч витяг з уже спакованого ящику череп представника ямної культурно-історичної спільноти та приклав до скелета Сірка. Потім повернув той череп на місце. Та Вікіпедія говорить про могилу Івана Сірка з обома руками. Хоча з усіма його пораненнями. Та ж з обома руками! З тієї могили зроблено реконструкцію обличчя Сірка, бо там і череп був наявним. Та хто зна, яка з цих могил дійсно Сіркова. Це як із пошуком могили Чингісхана. Надто вже всім хочеться її знайти.